Наша поліська земля також дуже щедра на світильники. Ось ми зараз знаходимося біля могили ігумена Серафима Стретовича. Це був шанований священник, він, Царство Небесне, у 2006 році представився перед Богом, але був дуже достойний монах, справжній монах, молився дуже міцно Богові. Він служив ось у цьому храмі. І я знаю до сотні людей, що від його слова проповіді, від його молитв до Христа прилучилися і зараз гідно несуть в світ християнства це світло. Ігумен Серафим був дуже м'який в обходженні, справжній був такий, взагалі не було гострих кутів у нього, він все вмів обходити. Оскільки він дуже міцно молився, то навіть ті люди, що, може, його спочатку не сприймали або й мали до нього якісь свої там претензії, потім ставали його добрими друзями, потім самі починали за нього молитися та служити Христу. І ось батюшка, от як свічка згорів. Він вмер досить молодим, 63-го року народження, 2006 року він почив. Роздав себе, ну бо це і є монашеське діло. Він не переживав, де там набрати, або купити, або десь покращити щось у своєму житті. Він молився, вчив вірі Христовій. Я зараз згадую його тихий голос. У нього така була самобутна манера читати молитви. Він дійсно молився дуже тихенько, дуже спокійно. Він нікуди не спішив. І біля нього ти вже сам розумів, що є Бог, що дійсно оце таїнство Бога спілкування звершується. Я дякую Богові і таке синовне слово хочу сказати про покійного ігумена, що дуже, я хоча не був його учнем близьким, але споглядати на його діяння, брати з нього приклад я завжди хотів. Ось. І помер батюшка, ви уявіть собі, на саме Успіння. Тобто цей праздник, храм Успінський, Успіння Божої Матері, і він помер на Успіння. Я був у алтарі, коли батюшка був у лікарні, де він помер. Ось людина служила Богородиці, служила Христу міцно, і в такий праздник от, він представився перед Богом. Дякую Богові, що в моєму житті є і до тих пір є і були хороші монахи, справжні монахи, ті, що служать Богу, що не мають розкошів, що храм і келія, псалтир і молитвослов. Оце його зброя, оце його час, оце було його був вільний час, більше в нього батьки нічого не було. Ось тому хочеться так дерзновенно думати, що батюшка спасся, що там у Царстві Небесному він і за нас грішних помолиться. І дякую ще раз Богові, що є ще монахи, є ще на кого рівнятися. Треба тільки оце порівняння шукати.
Є ще люди, що служать Христу, міцно служать, що не зреклися віри, що житейські ті хвилі ще їх не потопили. Вони пливуть до Христа. І такі люди є і в моєму житті, я вірю, що і у вашому житті є такі люди. Рівняйтеся, шукайте їх, запитуйте в них, де Христос, де Бог, як його знайти, як з ним перебувати до кінця життя і як з ним увійти в вічність. І вірю, що Господь, якщо ви ще не маєте такої духовної людини, обов'язково таку зустріч вам приготує. Якщо ви також разом ізі мною про це будете просити у нашого Бога. Вічна тобі пам'ять, добрий наш наставнику, ігумен Серафим Стретович.
Непомітно ми наближаємося до Бога і до тої миті, коли прийдеться закінчити своє земне життя і увійти у вічність. Вічність, яка уготована для наших душ, безсмертних душ. Ми з вами, дорогі браття і сестри, за вченням нашої церкви маємо уявлення, що таке вічне життя і що нас чекає у вічному житті. Все залежить від нас. Уже сьогодні, цієї миті, ми маємо, дорогі браття і сестри, оприділити, вирішити, як нам жити і з ким нам бути. Ми християни, і наше життя непросте. Попереду, як уже сказано, безсмертя. Ми, як віруючі люди, маємо чекати воскресіння мертвих, того страшного суду, який неминуче прийде для кожної душі. І нам тоді буде пізно щось влаштовувати, себе чимось оправдовувати, коли ми не зробимо цього вже сьогодні і саме цієї миті, в якій ми переживаємо. Те, що вже відійшло в історію, ми можемо лише згадувати, так як і сьогодні ми згадуємо, небайдуже згадуємо тих, хто жив вірою, хто жив християнством, хто творив добрі справи і хто мав велику Божу милість відстоювати правду Божу. Ми знаємо із історії нашої церкви, із історії християнства було 7 Вселенських соборів. На кожному із цих соборів вирішувались ті чи інші питання, які були незрозумілими і які не могли вирішити ті інші церкви та чи інша громада. І тоді скликались ці собори. Самий визначний і відомий для нас – це собор Сьомий Вселенський, який відбувся у 8 сторіччі, в 787 році, коли імператором був Лев, який вчинив великі гоніння на ікони. Він ікони нищив, не давав віруючим людям звертатись в своїх молитвах перед іконами. І Був скликаний саме в той момент Вселенський собор, сьомий в Нікеї. На цьому соборі було зібрано 367 святих угодників Божих, пам'ять яких сьогодні ми з вами і звершуємо. Цей собор став визначним, цей собор затвердив іконопочитання, вшанування святих ікон, образів, іконопису, почитання святих мощей. Дорогі браття і сестри, і ми сьогодні маємо радіти і славити Бога, що Господь в ті непрості часи дав мудрість мужам, вченим мужам, святителям Божим істинно сповідати віру і неуклінно стояти у догматі почитання святих ікон. Багато і сьогодні, в наші часи, є тих, хто може казати, чому християни, віруючі люди, вклоняються, шанують святі ікони. Дорогі браття і сестри, ми в першу чергу вклоняємося першообразу. Ми не поклоняємося краскам, ми не поклоняємося дереву, ми вклоняємося тому першообразу, який зображений на цих іконах, самому Спасителю. І ми згадаємо той момент, коли Спаситель ішов на страшні голгофські страждання, він втерся обрусом, рушником, і на ньому з'явилась перша ікона, перший образ Спасителя, який ми і називаємо обрусом, пам'ять якого також ми звершуємо і молимося перед цим образом Спасителя. Дорогі браття і сестри, ми з вами маємо чітко усвідомлювати, що ікона – це є велика святиня, адже скільки в історії ми знаємо нашої віри і церкви було чудотворінь, які були саме дані через ікони. Віруючі люди, підходячи до ікон, моляться, падають навколішки і просять. Ікони мироточать, ікони кровоточать, ікони дають зцілення. Але ж, дорогі браття і сестри, це лише знову-таки, скажімо, першообраз. Самі угодники Божі невидимо стоять перед іконами. Ангели наші хоронителі посилають нам божественну милість і вимолюють її у нашого Творця. В VIII сторіччі це питання було дуже важливим. Не просто було його відстояти, але ж правда восторжествувала. Були відстояні догмати по іконопочитанню, і в сьогоднішні дні ми маємо великі святині, велику радість вшановувати ті чи інші дні чудотворних ікон, ті чи інші образа, які просіяли над нашим народом. Нам, дорогі браття і сестри, іноді незрозуміло, Багато того, що Господь нам не відкриває, але ж тому і дана нам наша віра. Через віру можливо все. Якщо людина не буде вірити, життя буде безцільне. Якщо не буде віри, не буде надії на майбутнє. Якщо не буде віри, не буде молитви. А там, де відсутня молитва, там немає і життя, немає єдності. Дорогі браття і сестри, ми з вами сьогодні, вшановуючи ікони, маємо згадати ті світлини, якими наповнена наша хата. Це фотокартки наших батьків, дідусів, тих, хто жив до нас. І хіба ми не вшановуємо тих, хто зображений на тих фотокартках? Дорогі браття і сестри, ми сьогоднішній день згадаємо іще той момент, що в тому восьмому сторіччі, в той час, коли було встановлено іконопочитання, восторжествувало торжество віри нашої, православної віри. Тому будемо торжественно, будемо з любов'ю, будемо з глибиною душ наших і з серцями, наповненими любов'ю, підходити до образів, молитись і пам'ятати про тих угодників Божих Сьомого Вселенського собору. Збереже нас Господь їхніми молитвами і благословить кожного із нас, кожну родину, кожну віруючу людину, наш град і нашу державу. Храни всіх Господь, і Боже благословіння нехай перебуває із всіма вами.